За життя мами та її новонародженої донечки у Дніпрі зараз борються лікарі. Ще двоє хлопчиків ушпиталені із травмами. Жахлива аварія сталася напередодні. Вагітну жінку, що з двома дітьми переходила дорогу пішохідним переходом, збила машина. Усіх трьох одразу доправили до лікарні. При обстеженні вагітної медики побачили загрозу для життя плоду, тож терміново провели кесарів розтин. Народилася дівчинка, їй діагностували вдавлений перелом черепа, вона у тяжкому стані. Родина втікла від війни із Бахмута, розповів батько, який нині фактично живе у лікарні, де опинилася його родина. Що це за родина і що загрожує водію, який збив маму із дітьми, розповімо уже у наступних випусках ТСН онлайн.
Старший Степан, в нього перелом великої берцової кістки. Зараз зробили первичну операцію, готуємося до наступної. От, молодший Всеволод, йому ставлять струс мозку. Він відчуває себе добре, активний, рухомий. Можна сказати, що йому найменш дісталося.
Вона має важку черепно-мозкову травму, перелом ключиці, перелом кісток гомілки. На щастя, стан її з позитивною динамікою, вона вже покращується. Перше питання, яке вона задала, коли прийшла до свідомості: де моя дитина, який її стан?